Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. У нас на YouTube поступило таке питання, чому у мого цикаса дуже довгі получаються листки, а у ваші компактні? Значить, причин може бути декілька, і зараз ми їх розберемо. Отож, якщо ви не пересаджували цикас, у нього може бути нехватка питання, і тому рослина у вас витягується. По-друге, якщо у вас дуже погане освітлення, це саме даже важливіше, якщо у вас погане освітлення, рослина також витягується сильно. По-третє, добрива не вистачає, теж тягнеться. Отож, якби багато причин, але щоб у вас була чудова приземлиста красива квітка, її треба поставити на хороше освітлення. Поливаємо з весни до осені, це до жовтня, це березень, жовтень, добривом обов'язково. Пересадка після покупки обов'язково, вони всі нуждаються в пересадці, і можна навіть бачити, що корні у них у всіх виходять вже на наружу, тобто рослина прям випригує, можна сказати, вискакує із вазончика, вона хоче пересадки. У нас, дивіться, який чудовий є такий екземпляр. Тут він уже, ну так, з росточком виходить. От зразу, ну, хто його у нас купить, звісно, не старайтеся зразу відсадити, якби від мамочки, так назвемо. Да? Він вроді би навіть і шатається, тобто, ну, що, якби, може, і корінь є свій, але йому буде дуже зручно жити, так скажемо, разом, розвиватися. Він дуже маленький, йому не треба, звісно, зразу трогати і відсаджувати. Але на будуще, пожалуйста, у вас вже є цикас. Вони, звісно, дуже рідко розмножаються, щоб отак от цикас натрапити і їх було двоє. Ну, інколи таке трапляється. Обов'язково рослина також должна у вас скидувати листочки. Ви не лякайтесь, якщо вона скидує листочки, вона повинна це робити. За счет того, що вона скидує листочки, у неї росте стволовий ствол. Виходять нові листочки, а нижні відходять. Це нормально для цикаса. Так він живе, так він росте. Дуже важливо їх в літній період виносити на свіжий воздух. Ще теж їм це все способствує. Вони дуже, виходить, світолюбиві, і вони на воздусі шикарно себе почувають. Не бійтеся, оприскуйте їх.
А взимку, от наоборот, вони більше люблять прохладне місце розположення. Не треба шукати теплого місця. Вони повинні бути на прохладному місці розположення. Вони можуть стояти як плюс 8 градусів, 12, 15 градусів. І, звісно, полів. Уже взимку полів також сокращається, якщо у вас є більш прохладне місце розположення, то з полівом не частіть. У вас уже полів може бути, допустимо, от такої рослини один раз там, до 3 неділь. Це не часто, тому що вони самі по собі, навіть оця так називаємо шишка, це теж там водичка набирається, і він сам по собі, бачите, плотний, сочний, це теж свого роду його вода тут держиться. Тому з полівом взимку не переувлажніть рослину. Ну, він росте дуже-дуже помаленьку. Це, знаєте, так, нащадкам передати, як в придане назвемо. Ось такий у нас є чудовий великий цикас. Він, звісно, також нуждається в пересадці. Рослину, яку ви приобретаєте, обов'язково треба пересадити. Вони всі нуждаються в пересадці. Якщо малесенькі ви будете чуть не по наслідству передавати і вирощувати, то можна вже приобрести от такого красавчика, що він вже гарно вирощений. Але для такого красавчика, звісно, цикаса, треба і хороше освітлення, і місце. Дуже же красиво, я от людям пересаджувала, що люди купили на возвишеному вазоні, виглядає дуже шикарно. Дуже некаприсна рослина, головне, щоб ви його не заливали, вони легкі в уході. Хороше освітлення і полів рідкий, і ось у вас чудова, красива рослина росте. На все добре, хай вам щастить!